Привіт! Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему – як пояснити дитині, що таке бюджет. Чому важливо ці знання? Тому що чим раніше дитина почне розбиратися зі своїми коштами, тим простіше їй буде в дорослому житті. Отже, що таке бюджет? Найпростіше пояснити це як план для грошей. Уявімо, що у вашої дитини вже є скарбничка, це і є її бюджет. І тепер треба навчитися, як правильно цей бюджет розподілити. Є три основні частини бюджету. Перша – обов'язкові витрати. Це те, що потрібно дитині витрачати щодня. Наприклад, вона отримує кишенькові гроші і точно має їх розподілити, щоб вистачило на гуртки чи харчування в школі. Друга частина – накопичення. Важливо одразу відкладати частину коштів собі на майбутнє, щоб придбати щось дороговартісне. Наприклад, це може бути велосипед чи якась крута іграшка. Третя частина – розваги та бажання. Обов'язково витрачайте кошти на те, що вам приносить задоволення, наприклад, морозиво чи поход в кіно. Щоб дитині було легше засвоїти ці три способи, можна використовувати прозорі конверти або прозорі скарбнички. Так дитина буде бачити конкретні категорії, куди вона їх спрямовує, буде й класно вчитися. Решта коштів, яка у вас залишається, точно має бути використана на ваші потреби. І так ви навчите дитину змалечку планувати, спостерігати за тим, що відбувається з її коштами, як вони розподіляються, на що вони йдуть, і тоді вона стане більш фінансово грамотною. Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори-практики, фінансові планери компанії iPlan точка U A. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати в незалежності від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому. Ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Ще один класний метод для навчання основам бюджету для дитини – це гра. Можна зробити таку собі домашню економіку, виділити дитині певні доходи за виконання якихось понаднормових завдань вдома, і вона потім буде ці кошти, які отримає, розподіляти за категоріями. Ось ще кілька цікавих ігор для навчання. Гра в магазин. Ви можете давати дитині умовні гроші вдома, щоб вона купляла певні солодощі, прикраси, іграшки за ці кошти. Так ви будете її вчити розподіляти свій бюджет. Наступна гра називається «Фінансовий тиждень». Видайте дитині одразу всю суму на тиждень і нехай вона сама вчиться керувати цими коштами. Але якщо все витратить одразу в понеділок, будь ласка, не давайте їй наступний транш. Нехай розраховує на себе до наступного тижня. Ще одна гра – це сімейний банк. Ви можете вдома влаштувати спосіб накопичення, який легко навчить дитину. Придумайте домашній депозит. Зробіть гарні відсотки, щоб допомогти дитині навчитись рахувати, показати, як працюють гроші. Це також пришвидшить її розуміння, що робити зі своїми коштами та як планувати бюджет. Як фінансова планерка iPlan точка U A хочу дати від себе наприкінці пораду.
Головне, коли ви починаєте розуміти, що таке бюджет, це зрозуміти, щоб коштів вистачало на все, що ви хочете, і навчитись це планувати завчасно. А як ви пояснюєте дітям, що таке бюджет? Діліться у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!